«Гірник-Спорт» провів свій виїзний матч шістнадцятого туру із С К «Полтава». Це вже була третя зустріч цих команд поточного сезону. Почалося все із кубкового протистояння, в якому гірники святкували успіх. А ось у цьогорічних матчах чемпіонату команді із Горішніх Плавнів не вдалося відібрати очки у полтавців.
Не вистачає досвіду, молода команда і завжди буде стабільності не буде не хватати. Тому ну, ми будемо працювати далі. Я думаю, що хлопці зроблять висновки і останні два матчі вони достойно зіграють.
У грі шістнадцятого туру у Полтаві ще за нічийного рахунку нуль нуль у «Гірника Спорт» був непоганий шанс відкрити лік забитим м'ячам у цьому матчі. Під час розіграшу штрафного удару Максим Шептицький пробіг повз м'яча, а Радіон Посєвкін зробив м'яку подачу на Євгенія Мороза. Капітан «Гірника Спорт» скинув м'яч Іналу Черткоєву, якому, на жаль, не вдалося поставити фінальну крапку у цій чудовій комбінації. Надалі С К «Полтава» двічі засмутила гостей. Спочатку Олександр Вівдич відкрив рахунок ударом з близької відстані. Другий м'яч полтавці забили після призначення пенальті. Арбітр зафіксував порушення правил, коли м'яч влучив у руку центральному захиснику «Гірника Спорт» Принцу Чісому Чібуезе. Пенальті впевнено реалізував Дмитро Щербак, і це нуль два для «Гірника Спорт». Перед самою перервою у команди із Горішніх Плавнів знову був шанс засмутити суперника, але м'яч після дальнього удару Данила Тузенка із-за меж штрафного майданчика влучив у поперечину. Після перерви команди знову видали результативний тайм, але на гол більше забила все ж таки С К «Полтава». Два м'ячі вдалися господарям поля у перші дванадцять хвилин другого тайму. І знову захист «Гірника Спорт» зіграв не найкращим чином, коли забивався третій м'яч. Дмитру Щербаку ніхто не завадив вільно почуватися перед воротами гірників. І після удару з близької відстані м'яч втретє побував у воротах «Гірника Спорт». Потім автор дублю Дмитро Щербак асистував Олександру Вівдичу, який на швидкості увірвався у штрафний майданчик гірників і перекинув м'яч через голкіпера «Гірника Спорт» Данила Веклича. На рахунку С К Полтави було два оформлених дубля і майже вирішене питання щодо переможця зустрічі. На жаль, «Гірнику Спорт» вдалося виграти у С К Полтава лише у кубковому протистоянні. У поєдинках чемпіонату гірники не набрали очок у зустрічах із полтавською командою.
Не хватило команді концентрації, де вони повинні були і відібрати м'яч, пропустили гол, потім другий, і вже було важко команді зібратися. Майстерності, на жаль, у наших футболістів не вистачило сьогодні ні майстерності, не було у них, в них такого бажання, яке було, було до зустрічі з командою СКА Полтава, коли ми вдома з Діназом грали, з Вікторією.
Ну, сьогодні я команду не впізнав.
Лише під фінал зустрічі м'яч все ж таки влетів у ворота СК «Полтава». Автором гола престижу з боку гірників став Інал Черткоєв. Для нього це вже третій результативний удар цього сезону у складі гірників. чотири один на користь господарів поля – саме такий підсумок виїзду «Гірника Спорт» до сусідів із СК «Полтава». шістнадцятий тур не приніс очок гірникам, у яких ще буде можливість збільшити свій актив заліковими балами у заключних двох матчах цьогорічної частини чемпіонату. Найближчий поєдинок «Гірника Спорт» – це заключна домашня гра сімнадцятого туру із командою Чернігів Ш В С М. Цією грою гірники завершать серію домашніх матчів першої частини чемпіонату.